Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка, і сьогодні у нас дегустація курячих джерок.
Так, джеркі або чипси – це таке мариноване і в'ялене або сушене м'ясо, дуже популярне в останні роки. Ну і, звичайно, це такий досить дорогий продукт. Ну, по-перше, м'ясо саме по собі дороге, а коли воно ще висушене, воно стає ще дорожче, тому що воно втрачає вагу, по-друге, багато енергії йде на цей процес, ну і там різні спеції і так далі. Ну, але це досить непогана така закуска до різних напоїв, наприклад, до пива, і так само воно дуже таке енергетичне, тож можна його брати як снек із собою десь в походи. Воно легке, не займає багато місця, ну і дає сил. Отже, в нас сьогодні 6 видів джерок. Будемо пробувати, починаючи від найдешевших. Ну, переважно вага в середньому складає 50 грам, є трохи більше, трохи менше. Ну, що ж, почнемо. Отже, перший наш пункт меню – це Chicken Jerky, м'ясні палички від фірми La Fileshka. Так, ну, це виробник Новомосковськ, Дніпропетровська область. Що можна сказати, що це зроблено за спеціальною технологією з додаванням чорного духмяного перцю, інших спецій. Ці палички коптяться натуральним димом на тирсі вільхи та сушаться. Також ззаду можна побачити склад. Там складає м'ясна сировина 98%, ну і є різні добавки, ну, як природні, такі як сіль, перець, часник. Так є і різні підсилювачі смаку, аромату, такі як глутамат натрію, антиоксидант, стабілізатор кольору нітрит натрію, консервант сорбінова кислота. Ну, трошки, можливо, забагато цих додаткових речовин. Що можна сказати про зовнішній вигляд? Ну, так досить непогано виглядає. Як тобі?
Ну, я би не сказала, що це найдешевші джерки зі всіх. Дійсно гарно виглядають.
Ну, такий дизайн гарний.
Прикольний, прикольний, так.
Та, вага, до речі, 45 грам, вартість 39 гривень. Ну, це непогана ціна.
Тут є місце, де можна легко їх відкрити. Ну, зараз
Спробуємо, спробуємо.
спробуємо. Так, зразу. Так, ось такі це палички. Трошки скручені. Ну, чесно кажучи, виглядає як обрізаний край ковбаси.
Це правда, ви тільки гляньте, які вони. Реально, як обрізаний <laughs> край ковбаси.
Ну і смакує так подібно до ковбаси. Ну, але непогано.
Дійсно, мені нагадує якусь ковбасу і дуже солену. Ну прям занадто, як для мене, це вже пересолено.
Так. Ну, вони такі, може, порівняно з іншими видами сухого м'яса, можливо, такі трошки м'якші, як така чуть твердувата ковбаса. Ну, що, який вердикт? Їсти можна, але могло би бути і трошки краще.
Я чесно, я б другий раз не купила собі до пива. Я би щось таке більш лайтовіше обрала. Не знаю.
Ну, я думаю, що до пива воно би пішло.
Та?
Так, ну.
Не знаю.
Ну, у нас ще є один продукт від цієї фірми. Це вже грудка куряча в кунжуті. Вага така сама, 45 грам, але вартість вже 57 гривень. Ну, і я думаю, що це буде вже щось смачніше. Написано, що м'ясо нарізане на шматочки з додаванням васабі, меду, соєвого соусу та кунжуту, витримане зі спеціями впродовж кількох днів і потім закопчене натуральним димом і висушене.
Ого.
Ну, так, звучить вже цікавіше. Ну, в складі ті самі продукти, ну, крім того, ще є кунжут, 1,5% мед, 0,5%.
Угу.
Ну, спробуємо.
Це, напевно, має бути вже смачніше, на мою думку.
Так, дизайн досить подібний, як і у паличок. Так.
Ого! Ви тільки гляньте, яка вона.
Дуже симпатично, я би сказала. Скільки кунжуту,
Так, ну це вже досить вже більше.
то є що їсти. <laughs>
Так, видно зверху кунжут. Колір такий приємний, золотистий, ну, оранжево-коричневий.
Клас. Давайте скуштуємо.
Пахне так, як шашлик, такий добре маринований.
Дійсно, дуже сильно нагадує запах шашлику.
Ну, спробуємо.
Ого.
Ну, досить тверде, значно твердіше, ніж м'ясні палички.
Я в шоці. Це неможливо кусати.
Ну, сухе м'ясо, воно часто таке тверде.
Ну, не настільки, щоб прям треба докладати якісь зусилля. Ну, не знаю, якесь воно таке.
Ну, як на мене, непогане, могло би бути трошки м'якше.
Угу.
Ну, але непогано. Думаю, що до пива було би самий раз. Наступний вид джеркі, напевно, найпопулярніший зараз, називається рябчик. Ну, чому так називається? Chick – це у перекладі із англійською це птаха або пташеня. Ну, може бути скорочено від chicken, від курка. Ну і що тут? Гасло «Чікс і наївся», вид з перцем та паприкою. Написано 71% білків, 0% вуглеводів.
Угу.
Ну і вони позиціонують себе як натуральні джеркі. Ну, як видно зі складу, там 94% філе курчати і 6% маринаду з води, солі, цукру, паприки і червоного перцю. Немає якихось таких консервантів, інших речовин. Ну і також написано, як воно готується. Нарізається м'ясо на дуже тоненькі слайси, 2 мм, додають спеції, висушують кілька годин в спеціальній сушці за температури від 45 до 80 градусів. Ну, що скажеш про дизайн?
Прикольний дизайн, насправді так все гарно, естетично, мені подобається.
Так, курочка бігає, ось у неї така пов'язка, тобто це, очевидно, позиціонується як спортивне харчування, як здорове.
Та. Та.
Ну, що ж, спробуємо. Тут у нас є спеціальні такі виїмки, щоб легше було відкрити.
Так, ну, як видно, це дуже таке сухе м'ясо.
Ух ти, як воно класно виглядає. Так.
Колір такий приємний, золотистий.
І запах дуже приємний.
Такий запах ненав'язливий, на відміну від попередніх джерків. Ненав'язливий. Попробуємо на смак.
Ну, це вже значно легше кусається.
Ну, очевидно, за рахунок того, що воно таке дуже тоненьке, дуже сухе, можливо, навіть пересушене. Ну і завдяки цьому, очевидно, їм не треба було додавати аж стільки консервантів.
Супер.
Угу.
Мені дуже подобається, насправді. Я би таке купила ще раз.
Трішки дороге, за 30 грам вартість приблизно 76 гривень. Ну, але самого м'яса тут більше, оскільки воно таке сухе. Тобто це можна прирівняти до 40-45 грам якогось такого більш вологого м'яса.
Але воно вартує свою ціну, воно дійсно смачне.
Так, ну і далі у нас є такі два види таких цікавих прозорих упаковках. Ну і перше це продукт фірми Глобино на ходу. М'ясні слайси з курятини. Ось видно, як вони виглядають. Ну, знову ж таки, ззаді можна прочитати склад, дуже багато різних добавок. Тут і природні, такі як чорний перець, мускатний горіх, цибуля, часник, гірчиця,
Ого.
екстракти спецій, коріандру, паприки, перцю чилі, ну і також різні стабілізатори. Ну, маса тут 50 грам. Тут є спеціальне місце, де його можна легко відкрити. Подивимось, наскільки це легко.
Так, це дійсно легко.
Ось так вони виглядають. Такі круглі такі напівпрозорі слайси.
Мені чимось нагадує тоненько нарізану ковбасу.
І смак досить ковбасний,
Угу.
але приємний.
Запах також такий досить приємний, ненав'язливий.
Так, це дуже добре.
Як бачите, хочеться брати ще.
Так, це правда, це смачно. До речі, по складу вони чимось нагадують перші, що ми куштували. Ну що ж, перейдемо до наступних, також доволі популярних, ось таких чіпсів курячих.
Хо чи XO.
Я навіть не знаю, правда, дійсно, хо чи іксу.
Хо перекусити.
Угу. Від торгівельної марки Бащинських. Ось так вони цікаво виглядають, доволі такий яскравий, прикольний дизайн. Тут їх 50 грам і вказано, що продукт сиров'ялений. Ось так вони виглядають всередині. До речі, зовсім по-іншому, ніж попередні, але за складом вони чимось схожі доволі.
Ну, так, тут також багато різних підсилювачів смаку, антиоксидантів, і так, ароматизаторів і так далі. Ну, тут є місце також для того, щоб їх зручно відкрити. Зараз спробуємо. Ну, насправді, не так це і легко.
Ого!
А ні. Зловив.
Чомусь мені здається, що вони будуть дуже апетитними, адже на вигляд вони дійсно класні.
Ну, вони такі значно темніші, такого коричневого кольору.
Так, ого, якісь такі порубані. Складно витягнути. Так. Ось так вони виглядають. Такий темно-коричневий колір.
Досить тверді, досить солені, але приємні. На смак дуже приємні.
Угу.
Чимось нагадує таку копчену рибу.
В якійсь мірі так, дійсно, щось є таке, якийсь післясмак.
Ну, напевно, важко би було відрізнити копчену рибу від копченої курки.
Угу.
Ну, досить смачно.
І наступними на дегустації у нас чипси чікен із м'яса птиці.
Вони від Богодухівського м'ясокомбінату. Ось так виглядають.
Це Харківська область.
Так, і ціна у них за пачку 116 гривень 92 копійки за 130 грам. Так, що ще можна сказати? До речі, вони найбільші за розміром зі всіх джерок, що ми сьогодні коштували. От ними прям можна буде наїстися.
Ну, але вартість, якщо перерахувати на 50 грам, це виходить 45 гривень, тобто досить непогана вартість.
Так. Ну що ж, скуштуємо? Так, ну вона дійсно дуже велика, ого. Треба якусь маленьку взяти, щоб не їсти півроку. Так, ого. Я думала, взяла маленьку. Нічого собі, оце гігант. Тягни.
Так. Ну,
Ви тільки гляньте, яка велетенська. Вау! І виглядає дуже апетитно і естетично.
я взяв собі трішки.
<laughs> Ясно. І запах приємний. Ану, спробуємо.
Це дуже добре.
Вау, це дійсно дуже смачно. Клас. Мені подобається.
Знову ж таки, такий копчений смак і ненав'язливі спеції, в міру солі і перцю.
Це правда, ну просто вау, дуже смачно.
Колір такий, ну, я б сказав, колір м'яса такий оранжево-рожевуватий.
І тут вистачить на двох людей, на мою думку. Клас.
Досить непогано.
Так.
Ну, який загальний вердикт щодо джерки, які ми пробували сьогодні?
Мені сподобалися ось ці і рябчик найбільше зі всіх. Це мої такі два лідери, які я би купила ще і пила б з ними пивко. <laughs>
Ну, так, це були, напевно, найкращі, але, в принципі, всі види, які ми дегустували, досить непогані. Думаю, що до пива вони б дуже добре зайшли. Ну, можливо, ви пробували якісь джерки, які ми сьогодні не вибрали. Напишіть, будь ласка, напишіть, які ваші улюблені.
Та, і ми їх обов'язково скуштуємо або подивимося. <laughs> Можливо, щось візьмемо собі на замітку.
Ну що ж, до наступних дегустацій.
Па-па!